Проблисковим маячком, спецзвуком.
Ви теж, Василь, перепрошую, ми спілкуємося з
Це...
Ні-ні-ні, говоріть, говоріть.
капітаном, а ви зразу.
Ну, я вам просто зачитую.
Та я ж не чую, я ж закінчував діалог.
Дивіться, у разі наближення транспортного засобу з увімкненим синім проблисковим маячком та спеціальним звуком, синім маячком.
Ще раз це прочитайте там, будь ласка. Ні, там ще було.
У разі наближення.
<laughs> Бачите?
Наближення. Правильно.
Тепер дивимося ще раз. Відмотуємо це все назад.
Правильно.
Я побачив в дзеркалі.
Наближаються, правда, я дивлюсь за вами.
Я побачив в дзеркалі. Дивіться, є пряма, а є поворот на 90 градусів, так?
Ні, це не поворот на 90 градусів.
Боже мій, тут.
Ну,
Давайте йдемо відміряємо. 45, мать його. Ви всіх бачите дорогу, що пряма 10 кілометрів, двохполоска.
так ні. Тут одна суцільна лінія, там заборонено поворот.
Я виїхав, я нікого не бачу. Побачив, що їде. Ну то їде, то що далі?
Правильно.
Не наближаючись.
Як їде, не наближаючись, куди ми їдемо?
Ви почали тупити за поворота, почали мене надоганяти. Я перепрошую, може
Правильно.
Не тупити, а
вживати.
Правильно, правильно,
наздоганяти.
Наздоганяти, дякую, Андрій.
правильно, правильно.
І тоді я вже почав